Доброго можна.
Я думаю, що по одному буде.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо постійну комісію фінансів і планування бюджету. У нас сьогодні 28.02. Порядок денний у нас складається з 16. У нас немає сьогодні додаткових.
А я щось не по протоколу сів, так?
Алілуя.
Так?
Ставлю на голосування.
Що, поміняємося місцями?
Хто за?
Чуєш, а якщо я тут сів на місце Петра Михайловича, то нічого?
То, ні, то до добра, то до добра.
Підсидиш голова фракції ЄС.
Станеш головою фракції ЄС. Звернення Личаківської районної адміністрації стосовно прохання погодити титульні списки. Узгоджено з депутатами?
Так, ну дуже важко.
В депутатів нема питань?
Наталя, дивилися, там, по суті, тільки один об'єкт, все решта борги. То, ну, я не знаю, як ми проживемо цей район, ну, цей рік, але такі реалії.
Ставлю на голосування. Хто за? Так, будь ласка, вибачте.
Скажіть, будь ласка, там є Черкаська 4А, ремонт квартири.
Я бачу.
То є дитина-сирота.
Там одна дитина.
Так. Ну, ми завжди включаємо план графік згідно наших повідомлень наших служб у справах дітей, де є дитинські квартири і ремонтуємо квартири.
Це сума на титульні списки. Каже, це сума на титульні списки. Ну, насправді там нічого такого.
А це не простіше, ніж ремонтувати той барак?
Кілька ліфтів і одна покрівля.
Ну, це не бараки, це деколи навіть нормальні квартири в нормальних житлових будинках, просто всередині вони дуже не.
Ні, я про Черкаську 4А. Це є барак, який побудований дерев'яний, мабуть, в 50-х роках минулого століття. То не можна...
Ну, ми завжди так робимо. Ми включаємо там, де гірші умови, щоб дитина мала кращі умови для проживання.
Ні. Я за, але чи не можна тій дитині вирішити кардинально якось це питання з квартирою, щоб не робити ремонт в такому бараці?
Ну, ми квартири не надаємо, якщо міська рада надасть дитині кращу квартиру, ми не проти.
Дивіться, тут насправді треба трошки по-іншому підходити, якщо в нас немає фонду як такого сформованого у Львові, це велика проблема. І якщо така квартира видана, тобто, ну, як ви кажете, барак я там не була, то вона мусить би принаймні ну, отримати якісь житлові умови. Та кажіть.
Якщо дозволите, ну це є ремонт <clears throat> квартир, де діти є власниками цих помешкань. От, а стосовно надання квартир дітям-сиротам, це є інша програма, ну і там теж є проблема.
Ага. Так, я думала, що це таку надали, а це вони власники були.
Ні, це є та, де дитина є власник, і законом забезпечено право, щоб ця квартира, ніхто її там не зміг продати до повноліття, нічого з нею робити. І є певний вік, що дитина там досягає, і в той час ми проводимо ремонт такого житла. Тобто тут я пропоную залишити ремонтувати.
Яка там сума?
Якщо у міста буде можливість покращити, то безперечно
Я
А скільки там
пропозиція.
не проти ремонту, я просто треба...
метрів?
Я не готова сказати, пані Віталія, не пам'ятаю.
Ти хотів щось сказати, Петро?
Коротше, питання вирішиться, це подавати ремонт за того.
Петро?
Я хотів проголосувати за.
А, sorry, вибач. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення Франківської Всі бачили, все нормально. Питання є? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення Галицької.
Добрий день.
Добрий день. Були питання Галицьких депутатів?
Ми працювали з депутатом. Олекса Возняк був особисто, Влад Соловчишин ознайомився і Сергію Івику також скинув.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Залізнична. Там ліфти, покрівлі, індивідуальні. Боже, слухайте, заробіть ті дирки я на дорогах, я вже не можу. Я кожен день отримую масу просто. Я знаю, що у вас нема на то грошей. Але придумайте щось. Ставлю на голосування, хто за. Дякую, рішення прийнято. Звернення залізничної по сумі 1,2 на Стрийську внаслідок ракет. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення Сихівської експлуатації. А, це
Добрий день.
по доступності.
Тут пандуси лише та доступність пандусів.
100 за. Підіймай руку.
Я за?
Дякую. Звернення Шевченківської. Хто за?
Я питання можна?
О, можна.
Не по титульних, я підтримую все, що по титульних, все узгоджено. У мене тільки питання по ямах. Я зверталася в Шевченківську адміністрацію, у нас в районі є дві ями. Одні такі, що машина просто вже топиться на Варшавській при з'їзді з лежачого поліцейського.
Ми вже почали Варшавську.
Прошу.
А на Грінченка я розвалила пів свого автомобіля.
Ні, на Грінченка треба робити. Варшавська — це просто жах, там машина просто впадає. І на Шевченка, як на поворот на Рясне, там в другій полосі кожен день мені дзвонять люди, кожен день по 2-3 машини.
На Шевченка працює ще РБУ пані Олена.
Якщо їхати з центру до повороту на Рясне, там біля колії така яма.
Така Дунарська, та, знаю.
Там просто, там кожен день 2-3 машини.
Та. А на Варшавській почали вже сьогодні латати.
Ну, але ви розумієте, Шевченка — це є центральна вулиця, і це є середня полоса.
Шевченка до виїзду ми зробили. Нема підрядника. На виїзд із виїзду від до Рясне-Руської ми вже майже зробили.
Слухайте, то тут є всі голови.
На повороті перед церквою.
Там у нас по всьому Львову така ситуація.
Ні, ну там, ну, значить, там треба прапор ставити, щоб люди розуміли, що там яма така, що можна, ну, вбитися.
Це не тільки Шевченківський.
Там по 2-3 машини стоять кожен день на тій ямі. Ну, та киньте хоч якийсь шутер чи ще щось. Ну, це ж безпека наших людей. Я розумію, що грошей немає, але перш за все стоїть питання про безпеку.
Давайте я зараз йду. У нас тут вже лишилося я
У мене питань немає.
Ставлю на голосування звернення Шевченківської. Хто за? Звернення департаменту житлового стосовно погодити план інвестицій Львівводоканалу.
Я вже не говорю про ями. Є такі ями, де можна просто вбитися.
Так.
Що робимо з водоканалом? Хто нас там до цей?
У мене питання, чи наглядова рада це вже бачила, чи ні?
А наглядова рада вже запрацювала чи ні?
Ще ні, я думаю, що...
Пропоную перенести, буквально на днях запрацює наглядова рада і тоді будемо...
Ну, це ж основний документ їхній.
Ставлю на голосування про перенесення. Хто за? Бойко. Дякую за. Одноголосно перенесли. Звернення департаменту житлового господарства стосовно прохання погодити виділення коштів з резервного на Хоткевича 4 мільйона.
Куди? Кевич.
А є рішення комісії?
Так, є рішення комісії ТЕБ-ТНС, є погодження, відповідні експертні висновки і прохання оперативно погодити, тому що
Слухайте, але 4,5 мільйона – це багато. Ну і що ти?
так, це є два ліфти, це є кабелі, це є трансформатори, це ремонт шахти, тому що там є пошкодження.
А тепер розкажіть мені, будь ласка, в нас на Мазепи загинула жінка. Ліфт по сьогоднішній день не працює. Тобто там екстрено не треба, так?
Тобто нема
Ой, там у нас дуже багато
Слідчі дії.
Ні, так я мене просто цікавить, там не треба екстрено.
По Мазепи потрібно, там перше питання, йдуть, тривають ще слідчі дії. Друге питання, що ми передбачили в титульному списку департаменту 500 тисяч для того, щоб ми могли почати процес і сподіваємося, що...
А чому таке відношення саме до Хоткевича 56? У нас таких...
Тому що там прилетіла ракета і зруйнувала всі вікна в будинку, стіни, покрівлю, і там є загроза
А, все. Добре, я поняла.
Пане Орест,
Я не зрозуміла, що це саме ця
руйнування тої шахти.
в мене ще є питання, дивіться, але справді те питання, яке піднімає пані Наталія, воно є важливе.
адреса.
У нас слідчі дії вже скільки часу тривають по Мазепі?
2 роки.
2 роки. І 2 роки у нас не їздить ліфт. Ну,
А там проживають дуже багато пенсіонерів.
просто мені здається, що це питання можна винести за дужки, ні, з слідчими органами.
І там... Та я і думаю, що там вже всі експертизи завершені.
Ну,
Та бо...
ми на цей рік передбачили кошти, щоб ми розпочали принаймні роботу.
Алло?
А там же ж ліфт, він як просто не працюючий зараз взагалі, чи він зупинена робота через слідчі дії?
Доброго. А сюди в ратушу 222.
Я не знаю, Олег, зупинено.
Зупинено.
Зупинені роботи через слідчі дії
Дякую.
А слідчі дії, ми зверталися в правоохоронні органи, слідчі дії, поки не будуть закінчені слідство, вони сказали, поки що роботи не розпочинати, тому ми не можемо.
заплановані.
Послухайте, вони сказали не розпочинати, тому що тривала експертиза.
Насправді там прожити.
Я переконана, що всі експертизи вже завершені. І тобто зверніться, будь ласка, в правоохоронні органи з проханням.
Наталія Володимирівна, ми вчора погодили титул свій на комісії інженерного господарства. В принципі, ми можемо рухатися зараз цим питанням.
Я вас просто прошу зараз звернутися в правоохоронні органи з проханням дозволити зробити, провести ремонт, пояснити, що я переконана, що там експертизи всі завершені.
Ні, все правильно.
Логічність тримати закритим цей ліфт 2 роки люди, там на верхніх поверхах живе жінка, яка не виходить взагалі з дому.
Тому що вона не може.
Так, Володимирівна, ми це розуміємо, і це є єдиний новий об'єкт на весь департамент житлового господарства та інфраструктури, який ми включили, при тому, що ми не продовжуємо попередній.
Окей. Добре, ставлю на голосування Хоткевича. Хто за? Я вас просто прошу поставити це на контроль і терміново вирішити. Дякую.
Так.
Звернення департаменту міської мобільності просять розпис використання коштів.
Колеги, затверджені у нас призначення по Львівавтодору, відповідно, підготували проект розпису для того, щоб вже оплачувати зобов'язання кредитні по...
Це все по кредитам.
Це, значить, оплата зобов'язань БРР 50 мільйонів 365 тисяч, сплата ПДВ по митних платежів 5 мільйонів, витрати на введення в експлуатацію 3 мільйони і капітальний ремонт.
А що вводимо в експлуатацію?
Значить, в нас для того, щоб ми вже закрили об'єкти і ввели їх в експлуатацію, в мене є цілий тут перелік, в принципі, це починаючи.
Що Хуторівка в нас буде в експлуатації?
Прошу.
Хуторівка буде в експлуатації?
Хуторівка також, так. По Хуторівці, тобто є у нас.
А йолки, куди Гой сховався? <laughs> Тут для тебе супер новина.
А можна список, що ми вводимо в експлуатацію?
Тут є розрахунок, я можу, в принципі,
Ти поняв?
Ні, та розуміє, вулиці, назви вулиць.
Володя, Хуторівка буде в експлуатації.
по
Пані
Ті, що ми вводимо в
вулицях.
Наталя,
експлуатацію.
Що, кажи?
Значить, попередньо.
Хуторівка не буде в експлуатації, бо там недороблені певні роботи. Тому точно вона не війде.
Значить, в нас є по розрахунку те, що ми можемо вже попередньо вводити в експлуатацію, тобто це частина Шевченка, Двірцева і інші вулиці, в залежності від того, як ми зможемо доробити ті чи інші речі, враховуючи інші наші призначення, які є в бюджеті. І на цей рік просто ми плануємо це в розписі. 3 мільйони на всі вулиці по всьому району безпосередньо.
Можна? А Двірцеву ви здаєте в експлуатацію, але в нас по Двірцеві є ще мільйон, так? У бюджеті був.
По Двірцеві, якщо я не помиляюся, у нас, Іван, немає взагалі нічого призначення на цей рік.
Ні, ну бо ми ж голосували за бюджет, там було по площі Двірцевій ще мільйон, наскільки мені не зраджує пам'ять.
Це був борг.
Ну, а я питаю, що це було борг, якщо борг, то добре.
По Двірцеві у нас нічого вже немає призначення.
Ні, в нас був борг по Двірцеві, ми його закривали, ми ж тут дискутували по ньому.
Ну.
То це ще з попереднього року, по-моєму, ми тоді проговорювали.
Ну, може, в попередньому, я не пам'ятаю.
На цей рік призначення у нас немає по Двірцеві.
Тобто це все ми здаємо в експлуатацію, так?
Плануємо, так, впродовж року, у разі, якщо ми там доробимо ті чи інші роботи.
Шановні колеги, ставлю на голосування, якщо немає більше питань. Хто за? Бойко.
Дякую.
Не бачу Троця і Володі. Ага. Володь. За. Дякую, рішення прийнято. Звернення управління комунальної власності стосовно прохання погодити план заходів.
План заходів розписаний під кошторис, під виділені кошти по окремій програмі. Практично внесені там всі заходи стосовно основної діяльності з надання в оренду і приватизацію. Це довідки, БТІ, це послуги МЦІТу, заправка.
Є питання, шановні колеги?
Скільки грошей?
1 900 000.
Віталій хоче сказати. Кажи.
А там у вас є якась <clears throat> витрата передбачена на півмільйона, перехід на якусь нову систему обліку з 1С і так далі. Щось там 480 чи скільки.
Станом на сьогодні ми проводимо обліки надходжень від орендної плати в програмі 1С сьомої версії. Станом на сьогодні вона не актуальна. Шукаємо нову програму українського виробника, на яку ми могли б і пройти. І, ну, а технічне завдання в середньому десь 450 тисяч буде коштувати і впровадження попередньо.
Скажіть,
А є вже рішення, чи це просто півмільйона?
Ще немає рішення. Ми ще в пошуку розробника. Наразі немає.
Може, давайте не розподілені тоді цю пропозицію?
Вони тоді не буде можливості.
Але тоді вони не зможуть навіть і знайти його.
Ми навіть технічного завдання не зможемо тоді зробити.
Ну, добре. То.
Скажіть, будь ласка, ви бюджет з урахуванням підняття цін БТІ розрахували чи ні?
Так.
БТІ підняли ціни.
Та, з врахуванням
Добре.
Ставлю на голосування, о, Володя вже прийшов.
підняття ціни.
Хто за? Бачу, Володя тепер і там, і тут. Дякую.
Дякую.
Підстрахує чуть-чуть.
Звернення управління охорони історичного середовища.
Назва стрічки там.
Угу. Хто за?
Ну, зустрічки
Дякую, рішення прийнято. Звернення Департаменту економічного розвитку, збільшення дохідної частини бюджету. А, гранти прийшли. Хто за? Дякую. Звернення Департаменту містобудування, прохання розглянути можливість виділення додаткових асигнувань субвенцій з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм у розмірі 1 000 000. Це в нас Дубляни.
А це другий лист фактично.
Ми 500 погодили.
Та ми розбили на дві черги, так як просили. І уточнили.
А тобто черга раз в тиждень? Ну слухайте, ну це
Ми зробили зведений кошторис, зменшили там ту суму, про яку минулого разу говорили, і я думаю, що більше просити вже не буде.
Чий об'єкт?
Міністерський.
свій державний.
Все як завжди. Причому знайшли ж, місто допомогло, знайшло там певних донорів, які там допомагають безкоштовно.
Ну, і ми читали то все.
У мене тільки, Наталя, знаєш, що мені не зрозуміло, яка логіка, тому що відбудувати такий самий об'єкт в Білогорщі, то треба конкурс архітектурний проводити, а в Дублянах не треба конкурсу архітектурного.
Я ще раз говорю, це те. А ти не розумієш, це тільки
Ми навіть тільки...
Зараз демонтажні роботи.
це там вони нічого не будують, це вони розібрали завали на 1,5
Це ж
Ну, ага.
мільйона.
і встановлення накриття.
Ну, а тепер як вони будуть будувати, на конкурсі чи ні?
А тепер.
Та ні, ну та дах не будуть конкурс робити на дах.
А там ж тільки дах постраждав так серйозно.
Да.
Ну і що, а там теж, там дах і стіни, ну, то...
Ні, там взагалі майже зруйноване
Там все зроблено.
Ні, ну це ж не співмірно, Віталій.
все.
Я розумію, що ви хочете підвести.
Все коштом міста?
А?
Коштом міста?
Коштом міста ми даємо, ну, наразі 1,5. Взагалі ми давали півмільйона. Сказали, потім прийдуть ще за трошки. Ну, за трошки, бач, за тиждень прийшли. Ну, друзі, давайте ви просто закрийте оце питання за 1,5 мільйона і все. Добре? Дякую. Ставлю на голосування. Хто за? А то у нас до кінця року цей, вже не 1,5 мільярда треба буде платити.
Колеги, якщо ще дозволите
Я утримав.
Так.
по даному питанню,
Так.
Так.
я дякую, що є підтримка зараз по Дублянах, по спорудженню там цього накриття. Це важливо і це дійсно реальна допомога міста. Але хочу звернути так само увагу на один кейс, який, я думаю, буде для всіх цікавий. Наскільки мені відомо, університет ще за попереднього свого керівництва подали до Львівської міської ради позов, наняли адвокатську команду, заплатили їм, уклали договір, я не знаю, чи заплатили фізично, але уклали договір десь там приблизно близько 200 тисяч гривень для того, щоб вони судилися з нами, для того, щоб повернути адміністративну будівлю, яку попереднє ж керівництво раніше своїми листами, своїми підписами передало громаді Дублян. Ну і пізніше це громада Дублян розпочала ремонт, громада Львова зараз, львівська громада це вже завершує цей ремонт, але в нас станом на зараз наскільки мені відомо, тривали, по крайній мірі, судові ці спори.
Ну.
У мене є прохання, щоб ми від комісії скерували лист в наш юридичний департамент, щоб зрозуміти, на якій стадії. Можливо, вони вже відкликали цей спір, але виглядає воно трошки так.
І взагалі ставлю пропозицію Лукашевського на голосування скерувати запит від комісії на юридичний департамент з проханням надати нам інформацію про стан ведення спору взагалі судових процесів з Державним
Аграрним університетом.
Національним університетом природокористування, тут написано, правильно він зараз так
Та-та.
Може, Наталя, може давай, якщо є департамент містобудування, ну, замовником тих робіт для університету, то департамент, ну, управління
називається?
Давайте двом тоді.
агломерації з департаменту містобудування проговорити з університетом про закриття тих всіх справ. Ну, на що нам ця
І
Це не їхня
інформація?
при наявності таких справ проговорити можливість укладення мирової угоди або іншим способом владнання позовних процесів.
компетенція.
Правильно?
Та це, слухайте, це насправді абсурдна історія. Тобто історія, але вона має, ну, типу, в даному контексті це взагалі, тобто ми даємо від міста 1 000 000 гривень, а університет тратить півтора, так?
Не мільйон, ми вже дали півтора, але...
А університет ще раніше за рішенням попереднього керівництва тратить 200 тисяч для того, щоб з нами судитися.
Півтори.
Ну, це...
Якщо документи були неправильні, ну то до побачення.
Все, ставлю на голосування. Хто за? Протокольне доручення, друзі.
Був би ти то
Дякую.
Якщо попереднє керівництво.
сказав перед тим, то би не погодили.
100%.
Ну, я ж не то, щоб це були...
Звернення військової останнє в нас закрите.
Закрите.
Шановні колеги,